Для того, щоб потрапити в Царство Небесне, нам потрібно знати істину. І кожна людина, яка приходить до цього етапу, що потрібна нам істина, стиковується з наступними моментами, в яку мені потрібно піти в церкву і кого мені слухати. І чудову відповідь для себе отримав про те, що істина – це являється Ісус Христос. Це є Слово Боже, це є вчення святих апостолів. Якщо ми чуємо, що людина, яка нам намагається щось проповідувати, але це відрізняється від Слова Божого, значить, це йде різного роду лжевчення. І на сьогодні таких багато. Хтось говорить, пекла немає, хтось говорить, що не потрібно жертвувати і тому подібне. Тобто багато лженавчань. Але якщо ми бачимо, що людина, яка нам проповідує, і церква стоїть на вченні святих апостолів, це правильна церква, і це допоможе нам унаслідувати життя.